Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Він усміхається, бо котити м'ячик ногою для нього – це справжня перемога. Костянтин – бойовий медик. Складну травму нижньої кінцівки військовий отримав на Курщині, коли росармійці накрили їхню позицію з артилерії. Уламками ворожого снаряду чоловіку сильно посікло праве стегно, та, на щастя, він зумів хутко накласти турнікет і евакуюватися у безпечне місце.
Це було пошкодження великої судини. От, і там, ну, якби ще трошки, то там питання стояло про ампутацію.
До Великої війни Костянтин був стоматологом у рідних Чернівцях, але у перші ж дні повномасштабного вторгнення подався до війська і став частиною 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. За понад 2 роки військовий медик рятував життя побратимів в боях на Донеччині, Луганщині та Херсонщині. А після його поранення колеги-медики зробили диво для нього, врятували ногу від ампутації. Складну операцію зробили у Сумах і згодом відправили на реабілітацію до Львівського центру «Незламні».
Ми опанували ходьбу на милицях орієнтовно за тиждень. Пацієнт почав використовувати також компресійні панчохи, які надзвичайно стрімко зменшили нам набряк. І, відповідно, завдяки цьому теж збільшилась в подальшому амплітуда руху. На даному етапі у пацієнта немає жодних проблем з самообслуговуванням та мобільністю. Він не використовує допоміжних засобів при пересуванні.
Попри те, що реабілітація ще триває, Костянтин вже точно знає, повертатися до цивільного життя поки не планує.
Подальші плани — повернутися до свого підрозділу, продовжити справу і рятувати людей.
Олена Ровенчук, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.
Під час навчань відпрацьовують зачистку будівлі.
Підхід до будівлі, детальна зачистка, захід та зачистка кімнати. На прикладі однієї групи, тобто чотирьох осіб. Які задачі у кожного військовослужбовця, тобто як вони детально повинні їх виконувати, щоб не загинути.
Сергій навчанням задоволений, каже, бачить, наскільки викладаються інструктори.
Нас вкладають душу. Реально люди, ми бачимо це.
Всі інструктори і справді мають бойовий досвід. Більшість боронили Україну з 14-го. Морський піхотинець із позивним «Борода» – захисник Маріуполя.
5 грудня ми 21 року заїхали в місто Маріуполь на ротацію, і повномасштабне вторгнення ми вже зустріли в місті Маріуполі на бойових позиціях. 16 травня нам віддали наказ закінчити оборону міста Маріуполь і вийти на так звану евакуацію. Пішло не по плану, Опинилися в полоні.
Каже, спершу сподівався, що це ненадовго.
Обіцяли фільтраційний лагерь, буквально там тиждень і нас повернуть на територію України. Ну, це був так званий коридор. Приймали нас чечени, дагестанці, грузили в автобуси і увозили в невідому напрямки.
Після звільнення з полону він повернувся у стрій. Зараз свій досвід передає новобранцям. Каже, важливо, щоб воїн був вмотивованим.
Ми намагаємося пояснити своїм курсантам, питаємо, да, звідки вони родом. Деякі там з окупованої території, от вони йдуть сюди, щоб побистріше звільнити свої населені пункти. Якщо ви не будете захищати нашу територію, вони прийдуть.
Сергій із Покровська. Ворог зараз за декілька кілометрів від його міста. У військо чоловік хотів піти ще на початку повномасштабного вторгнення, тоді йому відмовили. Зараз між ДШВ і морпіхами обрав морську піхоту.
Звертається велика увага це на тактику. Тактика, взаємодія. Навчають дуже добре.
Навчання тривають 45 днів. За цей час потрібно дати максимальне знання, адже від цього залежить життя солдатів.
Якщо ми цього не зробимо, я собі просто цього ніколи не пробачу. Я не можу, я люблю нашу країну. Це ось все, що тут знаходиться, ліси, поля, озера, море, це все наше. Коли вже закінчиться війна, дай Бог, то тоді вже можна буде видихнути.
За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ. Ольга Читайло, Олена Кудряшова, Віталій Пікуль. Факти ICTV. Єдині новини.
Три машини, обладнані такими пандусами, курсують Вінницею та розвозять ветеранів у медичні центри з вокзалів і по домівках. Уже рік, як українська громадська організація спільно з литовськими благодійниками запустила проєкт безкоштовного таксі для важкопоранених бійців. Ветеран Андрій чекає протезування, пересувається на кріслі колісному. І дістатися від одного медичного центру до іншого допомагають саме машини благодійників.
Електрична якраз хорошо, там пандус опускається і воно заїжджає ззаду. Можна навіть не пересідати.
Загалом у Вінницькому автопарку безкоштовних таксі 5 машин, які працюють цілодобово, аби допомагати ветеранам.
У 2023 році ми побачили проблематику того, що ветерани не можуть дістатися самостійно до закладів медичної допомоги, та вирішили їм забезпечити саме таку дорожню карту автомобільну безкоштовного пересування.
За рік волонтери допомогли з транспортуванням понад тисячі ветеранів. Безкоштовне таксі співпрацює з реабілітаційними та медичними центрами країни, які не мають спецтранспорту для перевезення великої кількості поранених бійців.
Пацієнти мають дорожню карту, тому що це є етап протезування, реабілітації, є різні етапи отримання документів і пересуватись, переміщатись дуже потрібно багато.
Юрій Чайка – розвідник, отримав поранення на Донеччині. Тут, у Вінниці, готується до протезування. У громадському транспорті на милицях важко пересуватись, тому для пораненого розвідника таке таксі – суттєва допомога.
Громадський транспорт Хоч він і безкоштовний, але не завжди, може, зручно буде. А так, таксі, да, до місця під'їхало і відвезли все. Бажано, щоб це було, щоб не було, не витрачав час на ходьбу, не витрачав. Так, щоб до місця під'їхали і забрали.
Безкоштовне таксі працює у кількох областях України. Замовити його може сам військовий або ж працівники медичних центрів. Громадська організація покриває витрати на пальне, але буде вдячна кожному за підтримку. Бо окрім перевезень, ще й збирають гроші на автомобілі, які потім передають силам оборони на передову. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ICTV, Єдині новини.
Вікна – в'язальний верстат. За ним 84-річний Петро Шкуро проводить переважну більшість часу. Плете шкарпетки для захисників. Ось і зараз налаштовує устаткування, заправляє нитку і вправно виплітає тепле полотно.
Тут складності великої нема, не треба нічого робити. Отак 300 раз провів, і шкарпетка одна готова. Ще 300 і друга є. Шив і передав хлопцям.
На одну пару витрачає 2 години на в'язання і ще годину на зшивання частин виробів. Поки говоримо, пан Петро сплів шкарпетку.
Ну, це скільки ми сиділи з вами, я заправив машину і зробили такий теплий-теплий. Це від носок начало. Зшивається і готовий носок. Нав'язали 150 рядів.
Вперше взяв до рук гачка Петро Петрович 70 років тому. Потім спробував плести спицями, а далі опанував в'язальну машинку. Так міг створити все – від купальника до пальто, каже чоловік. Тішився, коли в місті бачив людей у своїх виробах.
Був концерт, я на сцені читаю, і вдруг відчиняються двері, заходить мій світер. Я не бачу, хто, що, але світер моєї роботи. І друге ще було, в'язав пальто, заходить тролейбус жінка, ну років, може, 5 назад, в тому пальто, що я в'язав.
З війною перелаштувався на запити військових. В'язав спочатку балаклави, коли вони ще були в дефіциті, а на шкарпетки перейшов вражений розповіддю тезки сусіда, який 2 роки воював на передовій.
В розмові він сказав, каже, що взимку на ноги мотали все, що тільки можна мотати. Саме найбільше це мерзли ноги. І в мене прийшла ця ідея, попробував. Петро Петрович мене консультував, все, і з того часу я сів за шкарпетки.
З власної пряжі встиг виготовити з півсотні пар.
Доброго дня, Оксанка, доброго дня.
Нарешті я до вас доїхала.
Спасибі. Я приготував нашим хлопцям
О, чергова, дякую.
Чергова партія.
Волонтерка Оксана Кулик співпрацює з Петром Петровичем від початку повномасштабної війни. Каже, військові цінують і ці домашні теплі шкарпетки, і майстерність їхнього виробника.
Вони зручні чим? Тим, що вони тоненькі і вони входять в будь-яку взуванку. Для виходу на чергування, для бойових таких моментів ці зручніші, тому що вони тоненькі, але гріють так, як товсті.
Сировину, яку мав, майстер нещодавно вже всю використав. Та на допомогу прийшла донька, кинула клич у соцмережі і нині вже привезла повен багажник ниток. Роботи для тата не бракуватиме.
Оці взагалі дуже крутяцькі і по кольору, і по якості. Всі дуже класні. Це люди відгукнулися на пост, на перепости, зовсім незнайомі, дзвонили. Я тиждень збирала. Я пишаюся своїм батьком. Я розумію, що для нього це стимул, він відчуває себе потрібним, відчуває, що він робить велику справу, йому хочеться всіх навколо обігріти, про всіх попіклуватися і всім зробити добре.
Без допомоги захисникам, а надто в такий складний час, Петро Шкуро, зізнається, не уявляє свого життя. Каже, підтримуватиме їх стільки буде сил заради найзаповітнішої мрії усіх українців.
А мрія одна – мир, перемога. І щоб повернулись ті, хто єсть.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Мальчевський до Великої війни професійно грав у футзал, але спорт залишив через війну.
Під час повномасштабного вторгнення відправився до лав ЗСУ. В процесі там виконання бойового завдання так сталося, що отримав поранення. Тяжке поранення, втратив кінцівку.
Спочатку здавалося, що футбольна кар'єра завершена, але дружина підтримала і допомогла повернутися на поле.
В процесі реабілітації побачив оголошення про створення амфутбольної команди. Дуже вагався і там до вже перше тренування мало бути. Я такий, типу, ні, не піду, чи піду, чи ні, не піду. В результаті дружина зібрала речі і сказала, давай на тренування.
Тепер Олександр разом із командою готується до зимового кубка Ліги дужих. На тренування завітали і майбутні футболісти.
Ви бачили там по телебаченню там супермени у вас, да, якісь бетмени, які літають, які такі супер-супергерої. А дійсно зараз ми живемо в такий час, коли у нас в країні йде війна, і герої ходять біля нас.
Дмитро очолює національну чоловічу та жіночу збірні України з ампфутболу, але не роздумуючи погодився тренувати столичну команду. Каже, працювати нескладно і цікаво. Усі гравці надзвичайно мотивовані. До того ж, поруч з чоловіками в одній команді можуть грати і жінки.
Це дуже круто, тому що дівчата, ми знаємо, да, що вони більш легше грають, а от з чоловіками у тебе є можливість, мотивація краще грати і краще тренуватися. Тому з чоловіками це важко, вони дуже сильні, але для мене це є мотивація бути кращою.
Ліна – лідерка збірної України. Вона стала авторкою першого голу в історії нашої команди на чемпіонаті світу. У дівчини вроджена інвалідність. Каже, найважче було прийняти себе такою, як є, але тепер точно знає свою місію.
Моя інвалідність – це не перешкода мені. Більша кількість людей, вони бачать це, як я показую свою інвалідність не як трагедія, да, там, ні драмі, да, я це називаю, а як навпаки свої переваги.
Ампфутбол суттєво відрізняється від класичного. У полі грають шестеро гравців на милицях. Воротар може використовувати лише одну руку.
Ти граєш однією ногою, так? І ти не можеш підіграти іншою. Коли там кажуть одноногий футболіст, хлопці, ви не знаєте, що таке одноногий футболіст і як це важко <laughs> насправді.
Ампфутбол не лише допомагає реабілітації, а й мотивує майбутніх футболістів.
Я думав, що це нереально, що не можна так в футбол грати, не можна так невдобно дуже сильно. В футбол можна грати, незважаючи ні на що.
На тренуванні діти ледь встигають за ампфутболістами. Навіть на милицях хлопці та дівчата понад усе прагнуть забити.
Ці наші герої, вони захищали на країну на такому бойовому фронті, а зараз вони мають можливість захищати нашу країну вже на спортивному фронті.
Уже в суботу стартує зимовий кубок. Упродовж 2 днів 5 команд із Києва, Черкас та Львова змагатимуться за перший трофей з ампфутболу в історії України. Андрій Ковальський, Євген Зозуля, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.
В Ужгороді на благодійний фестиваль колядок майже 20 творчих колективів різдвяною ходою прийшли до музею під відкритим небом Старе село. Сільські вертепи на Закарпатті – це справжнє театралізоване дійство, до якого готуються місяцями. У цьому бетлегені із села Тур'я Поляна 8 учасників, усі хлопці. Костюми колядників оригінальні, обвішані дзвіночками, щоб було чути здалеку.
Ці, що у овечій шкурі, це ягнятка, а це пастирі, які виводять їх, коли Ісус родився. Щоб цілий світ чув, що Ісус Христос народився.
На території музею лунають не лише автентичні українські народні колядки, а й різдвяні пісні етнічних меншин різноманітного Закарпаття. Цей бетлегем із села Чома внесений до обласного переліку нематеріальної культурної спадщини. Він зберігає традицію автентичного лялькового вертепу.
Можемо наші звичаї і наші обряди показувати і перенести це все на друге покоління. Головне, щоб всі і пісні, і слова, все, все, все іде так, як 100 років назад.
У шопці є фігури пастирів, царя, янголів, Ірода та маленького Ісуса. Учасники колядують і рухають персонажами.
Це Ті самі ляльки, що і живі грають роль Бетлегем. Це і називається Бетлегем.
Колядники кажуть, війна навчила нас цінувати власну історію та традиції. Свою культурну спадщину треба берегти, знати та показувати. Тому й організували цей фестиваль.
Це в першу чергу генетичний наш код пам'яті, в якому закарбовано і сила, і міць, і єднання українського народу, віра в перемогу, віра світла над тьмою і життя над смертю.
У фестивальну скриньку колядники збирають гроші на підтримку ЗСУ, зокрема, на автівки для захисників. Народні майстрині, місцеві та переселенки теж долучилися до доброї справи, продають свої вироби і частину заробленого також віддадуть на потреби армії.
В мене, бачите, такі всі козочки коляди, ті, що водять якраз на це свято, хто як зможе. То ми обов'язково виконуємо якусь місію таку невеличку, але таку всім нам потрібну.
На благодійний фестиваль колядок прийшли сотні відвідувачів.
Я дуже тішуся, що в нас ця традиція колядування, ці різдвяні прекрасні традиції, які насправді в Європі вже майже ніде не збереглися. Вони в нас так гарно далі тривають. Люди можуть потішитися і разом поколядувати, насолодитися цими традиціями.
Колядники віншують і бажають Україні якнайшвидшої перемоги. Їхні слова пророчі і обов'язково здійсняться, вірять українці.
Колядка на добре здоров'я! Вінчуємо в красний народе, в радості, в щастю всі свята перебити. І в 25-му році з перемогою зустріти новий рік. Христос ся рождає! Слава Україні!
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV, Єдині новини.